Що 15 хвилин його пісня лунає з дзвіниці Михайлівського Золотоверхого. Його Україна стала своєрідним неофіційним гімном нашої держави, а він її рок-легендою. Тарас Петриненко – музикант, співак, композитор і поет. Із 16 років співає на великій сцені. Далі буде і створення власного гурту, і керівництво знаменитим ансамблем «Мрія», і випуск кращого альбому. І тривала перерва у концертах. Цього року Тарасу Петриненку виповнилося 60. На честь ювілею він влаштував тур містами України, а вже завтра своїм співом порадує київську публіку.
Тарас Петриненко, народний артист України, сьогодні в гостях «Сніданку». Вітаємо, пане Тарасе. Дякуємо, що прийшли так рано до нас.
Доброго ранку.
Дай Боже здоров'я.
Відразу питання. Дійсно, 10 років не було такого туру, який ви зараз нарешті все-таки влаштували. І квитки розкупили в перший день, я не знаю, як на Майкла Джексона просто. І пишуть, давайте ще концерти. Чому 10 років була така пауза, ну, великих таких концертів?
Ну, по-перше, давайте припинимо порівняння з Майклом Джексоном, тому що в нього все не так добре скінчилося.
Ну добре, не з Майклом Джексоном, з ким завгодно.
Так, але справді квитки вже 2 тижні, яких немає, здається, взагалі. Тому додатковий концерт оголошено на 8 грудня. А чому так довго? Ну, таке життя. Бачите, я якось намагаюся не пристосовуватися до того, що мені воно пропонує, а залишатися самим собою.
Угу.
І часом просто треба витримати паузу для того, щоб рухатися далі. Мабуть, так воно й сталося.
Пане Тарасе, в рамках свого ювілейного туру ви відвідали вже багато міст України, Центральна Україна, Західна Україна. Ви легенда української музики, творите щиру музику і справжню музику. Як люди зустрічають після перерви?
Класно. Одне слово, класно.
Розкажіть
Ну, я, по правді казати, я не чекав.
з пафосу без
Я не чекав і такої реакції, і таких відгуків, які я одержую під час концерту, і після концерту, і на Фейсбуці кругом. Тобто люди, вочевидь, дійсно скучили за чимось, ну, натуральним, я би так сказав. Я абсолютно не хочу порівнювати свою творчість з якоюсь іншою, але я ніколи не догоджав і ніколи не розважав. Я співаю і говорю про те, що я знаю, в чому я переконаний, і пісні в мене виходять ось такі, і так сталося, що людям вони потрібні.
вашу Україну, фактично другий гімн нашої держави, разом з вами співають, просять.
<laughs> Співають навстоячки, стоять, плескають, не відпускають. Тобто, ну, багато хто каже, що це як ковток чистого повітря чи чистої води. І, ну, це надзвичайно приємні речі, тому що, чого гріха таїти, я вже десь подумав, а може час уже на пенсію. Все-таки 60.
Повісити мікрофона на цвях?
<laughs> Так, але, ну, бачу, що, мабуть, ще треба трохи поспівати.
А ні. А саме зараз час аромаксимового запитання від нашого спонсора торгівельної марки «Якобс Монарх». Скажіть, будь ласка, публіка змінилася Чи це ті самі люди, які просто подорослішали, ті самі, які і раніше ходили на ваш концерт? Чи є молодь?
Дуже різна публіка. І що саме цікаве і приємне, те, що молоді теж достатньо багато. Старші люди зрозуміло, що <clears throat> вони є, тому що вони мене пам'ятають ще з тих часів. А молодь для себе часто просто відкриває те, що я існую на білому світі і пропоную ось таку творчість. І це надзвичайно приємно, тому що якби все зосередилось тільки на якихось споминах, мемуарах і так далі, ну це вже, мабуть, <laughs> тоді вже кінець.
Інший жанр.
Так.
Ось, власне, в інтернеті українці пишуть дуже проникливі слова під афішою ваших концертів. Нарешті народ прокинувся і хоче музику для душі і мозку. Колись це мало статися. Пане Тарасе, в чому мотивація вашої творчості?
Бачите, <clears throat> нічого спільного немає з шоу-бізнесом, тому що шоу-бізнес має певні канони, догми, і як кожен бізнес він цинічний. А я якось і прийшов свого часу, ще коли закінчував школу, саме до цієї творчості, тому що я хотів робити щось, ну, я би сказав, те, що людям може бути потрібне і корисне.
Дякуємо вам, бажаємо творчих успіхів, звичайно, особистих.
Дякуємо вам за те, що нас завітали.
Дякую.
Тарас Петриненко, народний артист України, був в гостях «Сніданку», а ми продовжимо.
Дякуємо, Тарас.